Доброго всім, шановні! Не забудьте про вподобаєчку, звісно ж, написати будь-який коментар. Гайда дивитися нове відео від ВГ щодо івенту на котиків. Також ще деякі новини в Discord офіційному закинули розробники. Багато чого цікавого там треба теж вам розповісти, тому погнали, одразу будемо дивитися. Що у нас тут? Музика. Так, inventory, check. Do we have the cats? Ну, коротше, типу про котиків щось. <coughs> Причому тут Destiny, це типу <coughs> в Kittenland. В якийсь Kittenland. Destiny стояв, котики привезли в коробках котиків, а котики з коробок повибігали начебто. Блін, я не думав, що я в бліці буду таке розповідати. Бо вони розвантажили он. Клубок. І дуже багато котів. Угу.
It's dangerous to travel alone.
Стрьомно.
Pack some cats to keep you company on your journey.
Так, небезпечно подорожувати поодинці. Зберіть котів, щоб вони склали вам компанію під час подорожі.
Throughout February and March to pack cats.
Беріть участь у заходах у лютому та березні.
February 24 until March 3rd, log
Щоб зберігати котиків.
in to experience
Так, як я розумію, дивіться, з 24 лютого до 3 березня в грі буде прилітати квест. Тобто вам потрібно буде в цей час зайти в гру, щоб отримати цей квест. Виконуючи цей квест, як я розумію, там будуть різні нагороди, серед яких буде, як я розумію, ну, схоже це насправді на фон профілю. На аватарку це не схоже.
a truly fluffy quest. On
Більше схоже на фон профілю саме цих котиків. Що в нас далі? 27 лютого.
February, to grab a gift
27 лютого у нас буде подарунок. А саме з 27 лютого по 4 березня його можна буде забрати в крамниці. Що в цьому подарунку? Давайте подивимося по фоткам. Тобто буде котики, як я розумію. Не знаю, з якої кількості, чи один, чи два, чи три, чи п'ять, чи 10, я не знаю. Але будуть котики. Будуть, я думаю, скоріш за все, коробки до того самого івенту сезонного, де ми можемо зібрати Destiny. Також X3. Ну і бустери, і те, що я бачу, це бустери перезарядки, бустери вільного і бустери досвіду. І бустери кредитів теж он є. Ну і, коротше, виходить, що ще трішки бустерів нам накидають.
from the store.
Це те, що показали нам тут.
Other
14, о, тут найцікавіше. 14 березня починається івент. Скільки він буде йти, поки не зрозуміло. Скоріш за все, я думаю, днів 10, мені здається, тобто десь до 24 березня. В цьому івенті що ми з вами маємо? Ми зможемо забрати колекційний танк. Але, окрім цього, в цьому івенті будуть ті самі котики. Того нам там і натякають на цей івент. Що ми зможемо забрати? Те, що я бачу зараз на фотографії, це ця пірання, хотів сказати пірання. Було би класно, якби пірання. Акула. Типу, а пірання, акула, типу, коротше. t54e2. Акула, це її легендарний камо. Сам танк t54e2. Давайте я вам його покажу зараз в ангарі, щоб ви одразу подивилися на нього і зрозуміли, що це за даний танчик. І сертифікат, і три конта на ТСЛ, і півторашка, і аватар тобі і тобі все прям тримай. Не хочу. Я вже ось все підготовив. Ось даний танчик. На фотці був даний танк. Скоріше, я думаю, на нього і буде даний івент. Виглядає він ось так. Коштує він 3750, якщо його продати, тому що він колекційний. Також, я думаю, дивіться, такий моментик, якщо даний івент на колекційний танк, треба бути обережним в тому плані, що може бути компенсація в сріблі. Тому перед тим, як ви його будете забирати, обов'язково дивіться компенсацію. Я думаю, я в Telegram-каналі своєму обов'язково зроблю допис щодо цього, коли почнеться той івент. Тому, якщо буде компенсація в сріблі, ми що робимо? Ми беремо, продаємо даний танчик, якщо він у вас є, і отримуємо даний танк з івенту. І таким чином ми фармимо 3750 золота. Треба також подивитися, яка компенса в івенті. Якщо компенса буде 3000 золота або там 3500, наприклад, то простіше продати даний танчик і отримати його наново, тому що, ну, краще отримати 3750, там 500, 250 золота, наприклад, ну це вже непогано. Тому що розробники можуть різну компенсу туди закинути. Тому дуже обережні будьте в цьому, ну, в цьому випадку. Щодо танчика. Танчик, в принципі, доволі класний. Це один із стареньких танків. Так, він дуже давно вже в грі, але він досі дуже комфортний. В нього, в принципі, є доволі файна броня, доволі непогана маневреність, гарний ДПМ, як для 8 рівня. Скажемо, що прям імбовий, але от, ну, трішки вище середнього. Це доволі файно. Пробиття файне, шкода файна, КВН файні, максималка вперед 40, 20 назад. Ну, типу, взагалі супер. Ну, танчик класний. Тобто, якщо, ну, це прям дуже, я дуже здивований, що якщо буде даний івент на цей танк, це прям буде, ну, по-моєму, за останній час це, мабуть, Найкращий івент на танк 8 рівня, тому що, ну, типу, в основному такі 8 рівні були, вони такі посередні були. Ну, не рахую там колабські, де колаби були, ми могли там отримати і дюну, і танк з дюни, і так далі. Типу, я беру саме отакі простенькі івенти, де, ну, таких івентів давно не було. Тому я надіюсь, що буде це приблизно такий же івент, тобто, де ми можемо забрати танк, до нього буде ланцюжок іти, нам треба буде або перемагати, або там, не знаю, там фраги фармити, або там, не знаю, ще щось робити. Ну, побачимо. Це щодо танчика. Ну, по фотці, начебто, цей танк. Тобто, скоріш за все, буде акула, я думаю. Ходімо далі.
Wait! Don't miss any of them to collect
<coughs> Також 7 березня, 17 березня і 21 березня. Тобто, ну, якщо ми подивимося, то відстань з 7 по 17 10 днів. І тобто, скоріш за все, можливо, 7-го почнеться якийсь івент, потім 17-го прийде квест, і 21-го прийде квест. Ну, схоже на те, тому що розрив оцей, він доволі невеликий. А можливо, взагалі, можливо, це взагалі квести. 7, 17 і 21. Можливо, це квести, які будуть прилітати в грі. Тому що, наприклад, з 7 по 17 такий прям великий квестик, який буде йти довго, да, там треба, можливо, буде щось там, шкоду якусь набивати чи ще щось. Це просто мої думки, хвора фантазія. А з 17-го там прийде ще один квест, там, і він буде йти 5 днів, менш там якийсь задротський. Ну і 21-го теж може, тому що розрив доволі невеликий насправді. І тому, можливо, це квести. Можливо, це чисто моя думка, але побачимо. Також 7, 17, 21 можна буде забрати ще котиків.
all 25 kittens and
Всього треба зібрати 25 котиків.
complete the reward chain. Starting on March 17th.
Дивіться, 17 березня, тепер ми розуміємо, до чого 7-17, тобто 17-го. 17 березня буде такий собі ланцюжок нагород. Ланцюжок нагород, на ланцюжок івенту, я не знаю, які зараз є в грі. Давайте я вам покажу знову ж, щоб ви одразу побачили. Є зараз у нас ось ланцюжок. Де він? Ось він. Ланцюжок наборів. Оце буде виглядати так же само. Тобто тут буде нагорода, тобто, і тут ми будемо її отак забирати. Тобто раз забрали, забрали, натисли, там відкрити, забрали нагороду. Ну, ви зрозуміли, коротше. Це буде щось в цьому стилі. Йдемо далі. Що в нас серед нагород? По-перше, ми бачимо сертифікат на дослідження танка, не дослідження, на купівлю танка за кредити.
Тобто 8 рівня, тобто дає знижку на купівлю за срібло.
Will bring you awesome rewards. Certificates for purchasing
І дає купівлю за срібло 9 рівня теж знижку. Яка саме знижка? Це поки що питання, тому що там є різна знижка. Є 50%, є 25%, є 75% знижки. По-моєму, 75 навіть немає, по-моєму, тільки 50.
Container
Також контейнер кастомізації, зрозуміло. І ось тут у нас, як це правильно? Камуфляж. Вилетіло з голови. Камуфляж на Хелкета.
the Aircourt
Виглядає він ось так. Не знаю, зараз я подивлюся, чи він у мене є. Так, ну це прикольно. Камо на Хелкета, типу, за 600 золота. Ну, типу, най буде чого. Може, хтось полюбляє грати на цьому танчику. Ладно, на Хелкета таке. Йдемо далі.
and much,
Ще тут ось будуть нагороди. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, мабуть, будуть ще якісь бустери, мені здається.
much more.
6, 7, 8. І 9 якась головна нагорода. Можливо, якийсь сертифікатик дадуть на танчик, ні? Не може такого бути?
Prepare for a perfect adventure.
Угу. Так, ну це все зрозуміло. Добре. Гайда до гри. Я зараз в грі на фон щось поставлю і буду вам про новини розповідати. Так, і тепер новини від розробників. Перший ультратест wot Blitz Reforged триває. Це все ми знаємо. Нагадую, що раніше запланована дата проведення другого тесту перенесена. Тобто повинен він бути, скоріш за все, був в березні, але в березні його не буде. Тобто, скоріш за все, чекаємо аж на квітень. Відродження закінчується 27 лютого і 28 лютого почнеться гравітайзінг. Далі. В обох цих режимах можна витрачати бустери еліксиру. Це, тобто, якщо ви не знали, то ось, це з цього івенту. Таємна лабораторія. Де ми отримали деякі ці. В обох цих режимах можна буде отримати еліксири. Він триватиме до 2 березня. Запам'ятали. Завтра ввечері почне прилітати третій рейтинговий квест. Тобто це на коробки. 800 коробок ще залутаємо. Ну, для шостого сезону. Тому треба буде перевірити своє сховище, бо, можливо, воно прилетить і не висвітиться на екрані, тому перевіряйте сховище у вкладці «Різне». У вкладці «Різне», ось тут в самому низу. Далі. Також, і вже точно вирішено, до речі, що цей період не останній для заробітку частин сертифіката Джесор Безстрашний. По цій інформації можна здогадатися, що, скоріш за все, дата виходу Reforged, мабуть, трішечки перенесена. Тобто вони її перенесли, якщо це не останній раз, тому, можливо, або вони продлять ще на один сезон, Тобто буде ще один сезон і вони виходить Reforged аж літом закинуть. Або вони додадуть ще, може, місячну можливість отримати G40. Тобто, наприклад, дивіться, зараз через 2 місяці закінчується сезон, і отам оцей місяць перерива, його теж можна буде отримати G40. І от я думаю, що оцей місяць ще один, просто на один воно відтягнеться. Ну, це моя чиста думка, мені так здається. Просто ще на один місяць відтягнеться. Тобто, наприклад, зараз 2 місяці це виходить в квітні повинно було, да? Тепер, мабуть, скоріш за все, в травні вийде. Мені так здається. Але це просто мої думки і мої припущення по тому, що нам казали розробники. Тобто, і писали по цим ось новинам. Тобто, 2 місяці сезон, да, там, типу, чого так мало, типу, якщо сезон у нас іде 3 місяці, тобто логічно, що щось тоді вже заплановано було тоді, але видно, таке трішечки змістилося, тому що, як ви бачите, дуже багато траблів сталося, а це ж треба час, щоб це все поробити. Чисто моя хвора уява, припущення. Сьогодні ми починаємо шукати та отримувати котиків, тому що івент на котиків сьогодні вже, 24 лютого, я забуду, до речі, сказати вам. Сьогодні ми починаємо шукати, отримати котиків в коробках, незабаром прилетить простий квест. А 27 лютого, тобто сьогодні повинен буде прилетіти ще якийсь квест, скоріш за все. А 27 лютого подарунок в магазині ігор. Ну, коротше, в магазині, ви зрозуміли. Плюс кілька активностей в березні, це про те, що я вам і казав. Також ще з цікавих новин, це головна нагорода колекційний танк 17 березня. Ну, там, мабуть, 14-го правильніше буде. Ну і все. Також в суботу, до речі, новий БП зі скіном на Тигр 2. Той самий скін з котиком тим. А наступного тижня технічне оновлення. Тобто 24, це в нас яка дата виходить, зараз я вам точно скажу, щоб не цей. Наступного тижня, тобто це в нас виходить 5-6 березня. Якесь оновлення буде. Не знаю, чи технічне, чи просто оновлення, побачимо, коротше. З новин це поки що все. Це поки що все. Тому напишіть в коментарях, яка новин з вас більше зачепила. І зустрінемося з вами вже в наступному відео. До зустрічі. Не забудьте за вподобайку і коментар.